Друзі, привіт! Вітаю вас на двадцять дев'ятому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми сьогодні з вами почнемо розглядати новий етап у веденні проекту. Він називається моніторинг та контроль. Нагадую, що в нас є етапи S D L C, це етапи життєвого циклу продукту, і вони починаються з того, коли ідея зароджується про цей продукт і завершується колись дуже тоді, коли вже продукт перестає існувати. І в нас є етапи, список завдань, який проектний менеджер робить в рамках роботи над проектом. І список цих етапів я взяла з Rita Process Chart. І четвертий етап називається етап моніторингу та контролю. Ми пройшли з вами вже перші три етапи, і перш ніж ми почнемо з цього нового нашого етапу, що тут проектний менеджер робить, ми повторимо всі попередні. Давайте повторимо. Значить, що ми говорили про блок ініціація проекту? Значить, в цьому блоці ми отримуємо короткий опис проекту від замовника. Тобто наш замовник приходить в нашу компанію, де ми працюємо, дає опис того, чого треба, щоб було реалізовано, ми його вивчаємо. Якщо ми, нам не вистачає того, що там написано, ми додатково йдемо на дзвінок і уточнюємо. І знову ж таки вивчаємо. Ми вивчаємо, і технічний спеціаліст вивчає. Для чого? Для того, щоб ми подивилися, чи цей проект реалістичний, чи він можливий, чи там все добре прописано. Тому що в кінці цього блоку ми маємо отримати затвердження від замовника, чи він хоче з нами працювати і реалізовувати чи цей проект, чи ні. А затвердження ми отримаємо тільки коли ми вивчимо весь матеріал, а, да, і оглянемо, скажемо, чи він реалістичний, оцінимо його. І тому після того, як ми вивчили цю всю інформацію, ми готуємо цю всю документацію до оцінки. Попередньо оцінюємо проект, і ми розглядали з вами методи попередньої оцінки проекту. Три штуки. Одна приблизна оцінка і одна детальна. Хто не пам'ятає, треба повернутися до цей, цей блок і освіжити в пам'яті, бо це ви будете робити на своєму проєкті. Далі, після того, як технічні спеціалісти оцінюють проєкт, ми розраховуємо ціну кожного окремого спеціаліста, який буде працювати на цьому проєкті, і додаємо до, до оцінки. Додаємо проєкт ризики. Чим більше відомого в цій документації, чим більш знайоме нам функціонал треба розробити, тим менше відсоток ризиків. І чим більше від невідомого, тим більше відсоток ризиків. Від нуля до тридцяти відсотків можемо докидувати ризики. Далі розробляємо статут проекту, де прописуємо ціну за проект, хто відповідальний, терміни, скільки ми будемо вести, всі-всі ці деталі віддаємо статут на затвердження замовнику. Якщо замовник каже, да, ребят, все підходить, все прекрасно, я хочу з вами працювати, ми починаємо наступну фазу. Якщо він каже ні, нічого, значить ця фаза закінчується, проект не починається і ви, вас садять на новий проект, де ви починаєте з пункту номер один.
При зеленому світлі ми переходимо до блоку планування. І цей блок починається з того, що ми проводимо стартову зустріч, де ми знайомимося з замовником, команда знайомиться, визначаємо далі, хто наші всі зацікавлені особи. Зацікавлені особи, стейкхолдери, повторюсь, що до зацікавлених осіб не тільки наші замовники відносяться, а групи чи організації е, треба визначення знати, на співбесіді спитають, взагалі треба вивчити, хто тут не зрозумів, теж повертаємося і розбираємося в цій штучці по зацікавлених особах. Далі ми розробляємо план комунікації з стейкхолдерами, кому на яку пошту слати там лист чи коротке повідомлення, кому які звіти висилати і так далі. Далі ми робимо пункт чотири, робить проектний менеджер, якщо там немає бізнес-аналітика, якщо вимоги не надані до кінця, якщо вони не детальні, якщо є бізнес-аналітик, то це взагалі не задача проектного менеджера. Я нагадую, що ми розглядаємо в моєму курсі ситуацію, коли повна попа, жопа, sorry, <laughs> ну, коли все погано, коли все дуже погано, щоб, щоб ви знали от все. Якщо у вас все дуже прекрасно, ви можете пропустити п'ять кроків з цього всього списку, бо хтось зробить інший, бо чи воно само зробиться. Але ми в моєму курсі розглядаємо, коли у вас нічого нема, коли ви з нуля. Тому краще вміти робити, ніж не вміти. Після збору вимог ми створюємо W B S і словник W B S. Е, значить, ми декомпозуємо проект на цьому етапі. Далі у нас є роудмапа чи діаграма Ганта, яку ми теж створюємо для того, щоб відстежувати прогрес та рух проекту. Виявляємо ризики та розроблюємо план дій, визначення ризиків, що це подія, яка може статися чи не статися та повпливати на ваш проект. Невизначена подія. Да? Визначення це треба знати. Ризики – це невизначена подія. А, визначаємо підход, підхід до розробки. Що це таке? Це Agile, це Waterfall. Яким чином ми робимо? Технічні спеціалісти розбираються в архітектурі та технології для розробки, і ми переходимо до наступного етапу. На цьому етапі ми працюємо, ми, проектний менеджер і технічний спеціаліст. На наступному етапі виконання вже працює вся команда. І е, ми розглядали виконання проекту по Scrum. І що ми тут робили, коли ми проговорювали про цей блок? Що ми формуємо беклог, ми проводимо планування спринта, щоденні daily мітинги п'ятнадцятихвилинні, а коли ми розказуємо, що людина робила вчора, що планує сьогодні, чи якісь блокери. Ці всі, це всю теорію треба знати, друзі, це ваш скелет, на якому будується потім вся ваша наступна робота. Ми проводимо ретроспективу спринта, ми готуємося та проводимо демо-зустріч і розбираємося в Velocity, Capacity, Lead Time, Cycle Time в проектних метриках. Ми розглянули три блоки, і ми сьогодні переходимо до наступного. Він називається моніторинг та контроль.
Подивимося, які його цілі, групи метрик для моніторингу та контролю, як моніторити через терміни, бюджет, якість і через ризики. На що нам це треба, ця фаза? Значить, коли команда технічних спеціалістів, коли ваша команда знаходиться на цьому етапі, на етапі виконання, ви постійно моніторите та контролите, що вони роблять. Ці фази будуть йти разом. Якщо ми говоримо про Scrum, то у нас ось це виконання проекту, ось цей перелік, він у нас кожний спринт. Розумієте? Ну, кожний спринт ми формуємо беклог. Вірніше, не так, формування беклогу для проекту один раз, але для спринту, спринт беклогу кожний раз, Спри... планування спринта, кожний спринт, daily, завжди, ретроспектива, кожний спринт, демо, кожний спринт. Тобто це у вас повторюється, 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 мільйон разів повторюється, аж поки ви не завершите проект. І от коли це все працює, ви моніторите та контролите. Не пі, ну, після, якщо ми, ви по waterfall, то у вас цей блок буде, е, завершилося виконання, пішов моніторинг та контроль. Якщо ви по agile, у вас цей блок буде завжди моніторинг та контроль, завжди перетинатися з виконанням проекту, він завжди буде накладуватися. Давайте е, будемо розглядати детально. Фаза моніторингу та контролю – це такий етап, на якому забезпечується відповідність виконання проекту плану, який був розроблений на попередніх етапах. Тобто, коли ми йдемо чітко по waterfall, то там крок за кроком. Кожен наступний етап робиться тільки тоді, коли попередній завершений. Тобто, коли фаза виконання завершена, тоді ми переходимо до моніторингу та контролю. Коли ми будуємо будинок, поклали фундамент, після фундаменту ми переходимо до стін. Ми не можемо разом з фундаментом будувати стіни. Ніяк. То коли ми говоримо про agile, фаза моніторингу та контролю, вона переплітається з фазою виконання. Вони можуть накладатися один на одну багато разів. Е, значить, е, які задачі і, і що має бути в кін, ну, і що має бути в протягом цього ось цієї фази? Ми постійно відстежуємо прогрес проекту відносно плану. Ми постійно гля, дивимося, ага, де наша роудмапа, чи де наша діаграма Ганта, де ми запланували бути чотирнадцятого вересня, а де ми є, а чи не відстали, а чи ми не поспішаємо. Ми виявляємо та оцінюємо ризики, які можуть вплинути на реалізацію проекту. Пам'ятаємо, що ми зробили план ризиків в плануванні, в блоці планування ми розглядали. Ми його зробили, а далі ми регулярно повертаємося до цього плану і дивимося, чи не з'явилися нові ризики. Ми приймаємо своєчасні рішення для вирішення проблем та коригування плану. На делі, зустрічах ваші технічні спеціалісти щодня вам кажуть, чи є блокери у них. Якщо є блокери, ми приймаємо своєчасно. Ми забезпечимо якість продукту відповідно до вимог до замовника. Ми на фазі виконання активно все тестується, і нам треба моніторити, щоб все було гарно, правильно протестовано, для того, щоб ми потім проект здали, ну, відповідно до всіх вимог, які хоче наш замовник.
Які цілі цього блоку? Забезпечити успіх проекту, да? Допомагає забезпечити досягнення цілей, тому що ми моніторимо, чи ми йдемо відповідно до бюджету, чи ми йдемо відповідно до часу. Ми, е, блок треба для управління ризиками. Виявлення та оцінка потенційних ризиків допомагає зробити якісь заходи. Наш, нам цей блок треба для покращення ефективності, тому що коли ми дивимося, що в нас не так, коли ми дивимося, да, до прикладу, дивимося, що cycle time задач, і дивимося, що на якомусь кроці вона застрягла, ця задача, то при коли ми моніторимо цей весь процес, ми можемо подумати, ага, що ця задача тут застряла на етапі тестування? А може у тестувальника не вистачає робочих рук, а може йому, він вже овертаймить, а може він вже там видихнувся? І, і того там задача застряла, розумієте? І тоді ми можемо прийняти якісь рішення для того, щоб підвищити ефективність. Ми збільшуємо прозорість а, та відповідальність. Чому? Тому що а, значить, коли ми моніторимо, ми одразу, до прикладу, доносимо якісь проблеми до всіх відповідальних, і ми одразу всі на одній сторінці, вони всі розуміють, де ми, що ми відстаємо по плану від роудмапи. Чітке розуміння всіх учасників, чи навпаки ми йдемо класно, да? Тому нам ця фаза така, вона дуже критично важлива. І ми подивимося такі три групи метрики, через які ми можемо моніторити: через терміни, через бюджет та через якість. Якщо через терміни, то ми дивимося, який відсоток виконаної роботи наразі вже. Через бюджет ми дивимося гроші, ну тут гривні, взагалі долари. Через якість ми дивимося кількість багів. Давайте детальніше. Якщо ми моніторимо через терміни, що ми моніторимо? Чи ми по графіку йдемо? А, значить, в нас є діаграма Ганта, роудмапа, де в нас написані дедлайни, і ми чи роудмапу можемо зробити в Azure DevOps, пам'ятаємо, да, попередній урок. Ми роудмапу робимо в Azure DevOps, ми пишемо дати, коли, яка, коли що має бути виконано, і ми можемо моніторити ось ну, щодня, там, де ми є. Що ми ще можемо моніторити? Тривалість задач. Аналізуйте, скільки часу витрачено на виконання кожної задачі. Наприклад, задача з оцінкою три сторіпойнта виконується два дні. Або, якщо зараз так, щоб просто і було зрозуміло, наприклад, задача з оцінкою п'ять годин виконується два дні, да? А в двох днях скільки годин? Точно не п'ять. Тобто ми за допомогою, знову ж таки, Azure DevOps можемо дивитися, коли ваш, люди, ваш розробник взяв задачу в виконання, скільки там, яка оцінка написана на цій задачі, і скільки він по факту виконує. І ми, якщо він дуже довго виконує, ми можемо туди встрянути. Ми можемо уточнити, а чого ти не виконуєш? А може людина з температурою йому, а він не сказав вам, і він півдня не працює. А може людина взагалі, sorry, там шариться, ну, ну випадково, да, взяли якогось невідповідального, і вона там пішла по своїх справах на півдня, і вже не зроблено. А може задати у технічного спеціаліста якісь є проблеми, і він соромиться сказати, що в нього є проблеми, бо подумають, що він нього там, не знаю, що він некомпетентний. І ви туди встряваєте, застрибуєте до цієї задачі, кажете: галло, технічний спеціаліст, давай тобі допоможу. Да, давай, давай, може, ми попросимо технічного ліда, він тобі допоможе тут. Ви організовуєте якийсь дзвінок, ви розбираєтесь, бо ви, ви моніторите, да? Відхилення від графіка, виявляйте завдання, які були не виконані вчасно, з'ясовуйте причини затримок та розробляйте план. Те, що я зараз сказала, причини. Що не так? Може, дійсно ви взяли якусь е, людину, яка е, ви її взяли, наче на співбесіді вона себе класно проявила, пройшло два тижні, а ви бачите, що людина, ну, ну, ну ви помилилися на співбесіді, ну, всяке буває, всі ми люди, да? А ви бачите, що людина дуже або довго робить, бо їй важко, і вона трошки прибріхала про свої знаннях, а не знаю, наприклад, якогось там завдання, де технічного не було, чи, чи щось там сталося, або, не знаю, ну, коротше, всяке може бути, тому вам треба з'ясовувати причини. Для цього у нас і є моніторинг та контроль. Моніторинг та контроль того, як воно працює. І, і ми розробляємо план дій для того, щоб це усунути. А коли ми говоримо про моніторинг і контроль через, через терміни, я вам говорила, що у нас є роудмапа чи діаграма Ганта. Ми дивимося, ага, на третьому тижні ми, не так, давай так, на п'ятому тижні ми мали почати працювати над сторінкою про нас. А сьогодні п'ятий тиждень, а ми ще над каталогом автомобілей і ще кінця і краю не видно цьому. І ви такі відкриваєте роудмапу і дивитеся, ага, щось тут не так, і пішли з'ясовувати, що тут не так, чому так, чому так, які причини цього, розумієте? І це нам дає Azure DevOps чи Jira, в якій ви будуєте вашу роудмапу. І це ваша щоденна задача проектного менеджера. Моніторити, дивитися, коли ви знаходитеся на фазі активної розробки, коли технічні спеціалісти активно працюють, це ваша задача перша – моніторити та контролити, як воно все йде. На рівні а, фічей, ну ось, да, на рівні задач окремих. Це все моніторити та контролити. Моніторинг та контроль через бюджет. Я не знаю, чи вам одразу новим спеціалістам довірять, щоб ви слідкували за бюджетом. Певно, що це залежить від компанії. Чим більша і крупніша компанія, тим менше вірогідності, що ви в перші місяці роботи це будете робити. Буде ваш, мабуть, наставник старший пі ем. Чим менша компанія і менше робочих рук, тим більше вірогідності, що ви будете робити. Коли ми говоримо про моніторинг бюджету, пам'ятаєте, ми складали оцінку проекту і, і, і робили бюджет проекту на етапі планування. Ні, на етапі ініціації, я вибачаюсь. Ось там у вас є табличка на етапі ініціації. В Excel я просила її робити. Ви можете якраз дивитися, скільки було заплановано грошей витратити. Де ви поділити, до прикладу, ці кількість грошей була запланована витратити за тридцять днів. А у вас сьогодні п'ятнадцять днів, половину пройшло. І ви подивитеся, як ви йдете. Ось. І, і, ну, і треба, там, треба, роз, треба розуміти, як ви йдете, моніторити бюджет. Ось, регулярно оновлювати фактичні дані, порівнювати з тим, що ви там планували. Аналіз відхилень. Якщо ваші витрати перевищують заплановані, визначте причини, обговоріть з командою чи стейкхолдерами. Ну, наразі тут з командою, не знаю, з командою, мабуть, просто обговорити, що чому ми не встигаємо, якщо ми там не встигаємо, як ми оцінюємо. Тобто нам треба спочатку відстежити, як ми йдемо по бюджету, да? Потім проаналізувати. Якщо треба, можна готувати якісь звіти по, по бюджету, але задача ваша контролити, моніторити. Якщо ви йдете не в рамках бюджету, треба приймати. Ось ця табличка, про яку я казала, по моніторингу та контролю бюджету, ви можете її використовувати. У вас є сума, у вас є кількість годин, скільки треба, за скільки ви а, сказали замовнику виконати проект, і ви можете моніторити, чи ви йдете в рамках цих, цієї суми, чи не йдете, чи йдете в рамках годин, чи не йдете, чи ви відстаєте. Моніторинг та контроль через якість, встановлення стандартів якості, встановіть чіткі критерії якості до продукту. Тобто всі задачі мають definition of done. Пам'ятаєте, що ми говорили? Definition of done мають або задачі, або, або user stories. І відповідно до того definition of done ми список, за яким, чи, яким чином задача буде вважатися виконаною. І е, треба моніторити, чи, чи правильно, чи, чи закриті всі user stories по definition of done. Використовувати інструменти тестування, це, наприклад, автоматизовані або ручні тести. Значить, це у нас вже задача наших тестувальників. Але ви, як проектний менеджер, можете теж тестувати вручну, мануально це називається. Якщо у вас є лендінг-сторінка, да, там якась, якщо у вас є вебсайт, вебсайт той самий по підбору автомобіля, і ви можете самі вже відкривати те, що вже готове наразі, і дивитися, чи воно відповідає тому, що прописано в задачах. Чи там є фільтрація за типом пальне, як записано в задачі. Вона, до прикладу, має бути в правому крайньому кутку. Ви йдете і тестуєте це. Теж можете це перевіряти за тим, як ваш тестувальник робить. І на основі зібраних даних усувайте виявлені проблеми та дефекти. Ну, немає цієї фільтрації в правому верхньому углу. Ви подивились, немає. Вона є в лівому кутку. Да? І ви пішли, виявили, що це така є історія, і ви дали зворотній зв'язок, там, не знаю, тестувальникам, клієнтам, а, тестувальникам, клієнтам тут не можна давати, тестувальникам, ага, ти пропустив цю штуку. Пішли, дали зворотній зв'язок розробникам, переробити це треба. А на ретроспективі, ви, яку проводите з командою, треба проговорити, а чому так вийшло, що тестувальник не помітив, що це фільтрація там-то і там-то? Що було? Може, у тестувальника було дуже багато задач, і він не помітив, і тому треба йому допомога, розумієте? Тому ми моніторимо, тобто що, коли ми говоримо через якість, ми беремо вже готовий функціонал, який що спринта ви робите, і перевіряємо, чи все те, що там по цьому функціоналу, чи воно виконано відповідно до вимог задач. Ось, і це роблять ваші тестувальники, але ви, як проєктні менеджери, можете теж перевіряти, навіть не, не те, що можете, ви повинні це перевіряти і а, контролювати. Ось в мене, до прикладу, наразі ми робимо проект, де в нас тестувальник, ну він є, але він не задіяний на повністю. Повністю. Я тестую, я тестую і на ноутбуці, і на планшеті, і на телефоні, і дивлюся, що так, що не так, даю зворотній зв'язок розробнику, і ми це виправляємо. Це є якраз моніторинг. Ми вже йдемо проект до завершення, і я наразі замість там тестувальника, я не можу бути замість тестувальника, бо тестувальник, він набагато глибше все вміє, але якісь там речі, як користувач, я можу це зробити, я це роблю, і це якраз є ось цього контроль якості. Що ми ще можемо, яким чином моніторити? Ми можемо через ризики. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що, що таке ризик, це невизначена подія, да? І ми, коли говорили кроки, то нам треба визначити цей ризик, оцінити його, яка його ймовірність на проект, запланувати план дій, що ми будемо робити, і моніторити цей ризик. І ось ця табличка з ризиками, яку ми робили на самому початку, вона нам дуже допомагає. Якщо ви собі зробили такий план, що ви кожні два тижні моніторите цю табличку з ризиками, це дуже крута історія, тому що в цю табличку ви можете включити все. І ви, ось наша ця табличка, да, і ви е, кожні два тижні дивитеся, ага, трапився ризик, не трапився, що робити, як, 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 ну, як змінити. Регулярно ми переглядаємо цей план, визначаємо тригери, які можуть сигналізувати про нові ризики. Тобто ми протягом всього проекту працюємо з цією табличкою і моніторимо. Трапився ризик, не трапився, що робити. Трапився, не трапився, що робити. Трапився, не трапився, що робити. Це дуже така теж класна історія моніторити та контролити, як ваш йде проект, тому що в табличку з ризиками ви можете написати все, що завгодно. От все, що завгодно. Що ви за рамках бюджету, що ви там втомлений там ваш співробітник і в нього немає мотивації. Тобто все, що завгодно. І це дуже класна історія, щоб йти, ну, в плані і щоб, значить, так, дуже вчасно реагувати на проблеми, які виникають. Ось так. І давайте підсумуємо, що ми подивилися, що даний етап – це етап управління проектом, який допомагає забезпечити виконання плану, тобто все, що ми в плануванні проговорили, ми моніторимо і контролюємо. І даний етап нам допомагає виявити вчасно відхилення від плану і вчасно впровадити всякі дії. От все, що треба запобігти, так, щоб ми потім в кінці вийшли і досягли нашої цілі. І цілі моніторингу та контролю – досягнення успіхів проекту, управляти ризиками, оптимізувати процеси і забезпечити прозорість для всіх. І ми говорили про метрики моніторингу, що це ми говорили головні метрики, це що ми моніторимо терміни, чи йдемо по плану, чи не йдемо, бюджет, чи йдемо по грошах, чи не йдемо, і чи йдемо по якості, чи не йдемо.
І що ми на, на, на самостійне опрацювання, почитайте більше про цей блок, до прикладу, метрики ефективності проекту, чи як моніторити через діаграму Ганта та дорожню карту, як моніторити бюджет. Взагалі по тому, що ми сьогодні проговорили, там інструменти для моніторингу, яким чином це робити, для того, щоб у вас було більше якби уявлення про, про те, що таке моніторинг та контроль та його важливість, тому що це суперкритично важливий блок. Ви, виходить, ви ще не здали проект замовнику, але проект активно розробляється, над ним активно працюють технічні спеціалісти, і треба дивитися, чи вони нічого не пропускають, і давати зворотній зв'язок. Тобто це така шліфовка. Подив... А, ну, шліфовка, до прикладу, по якості, да? Гарно, не гарно. Це ем, тримання руку на пульсі, коли ми говоримо про бюджет та про бюджет та сроки, тому що ви чуть-чуть, ми одразу чуть ми за бюджет виходимо, чи трошечки за сроки, за терміни виходимо, ви одразу руку на пульсі тримаєте, біжите, дивитесь, ага, що робити, що робити, що робити, донести замовнику і пояснити чому, а, зробити якісь дії, тому що це проблеми в команді. Тобто ви на цьому етапі маєте завжди дивитися, тримати руку на пульсі і контролювати, щоб все вийшло так, як ви одразу, ну, з самого початку запланували, щоб ви гарно здали цей проект. Так, на цьому все. Сайт зі статтями наразі на грудень двадцять четвертого року, бачите, немає статей, не запропонувала вам нічого, але якщо сьогодні за вашим вікном інший рік, інший місяць, можливо, там є ці статті по моніторингу та контролю, те, що вам треба почитати, тому йдіть на сайт, там, філь, там є пошук, через пошук знайдете те, що вам потрібно. Соцмережі і методичка. Я думаю, що всі, хто хотіли купити, вже купили до цього уроку, бо вже ми далеко дуже зайшли. Да, методичка, яка є конспектом. Хто ще ні, клікайте, переходьте, купляйте, скачуйте. І це буде вашою шпаргалкою на перші ваші місяці, чи може навіть рік роботи. На цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре і побачимося на наступному уроці.